А ось головна резиденція династії Гіреїв, правителів Кримського ханства, збудована у шістнадцятому столітті. Один із номінантів від Криму на перемогу у проєкті «Сім чудес України». Ентузіасти вже п'ятдесят років намагаються відтворити первісний вигляд Бахчисарайського ханського палацу. Організатори ж змагань впевнені, що шансів перемогти таки чимало. Ще одна екскурсія із фактами.
Бахчисарайський палац горів, його спотворювали, обкрадали, але щоразу він поставав, ніби фенікс. У вісімнадцятому столітті під час війни Кримського ханства та Росії резиденція династії Гераїв майже вщент згоріла. Хани відбудували пам'ятку майже точно, а от в імперські та радянські часи палац змінювали, як хотіли. Реконструкція триває донині, але багато таємниць не розгадані, як от елементи малої мечеті.
Обратите внимание, над нами страусиные яйца. Они в Крыму были только в старых мечетях и в старых караимских храмах.
Хани сповідували сунітський іслам, але на диво для того часу толерантно ставилися до інших релігій і навіть підтримували грецький монастир. І хоча кримським правителям дозволялося брати чотири дружини, мало хто це робив. Так само не по-східному вони майже не мали одолісок, а матері й старші сестри ханів навіть брали участь у політичних радах. Єдиний гаремний корпус, який зберігся, названо на честь Валіде Султан, матері хана.
Валиде в переводе с арабского означает «мать», а султан – это, то есть, мать, которая могла заменить в любое время правление. Она могла тоже править государством, но на какой-то небольшой период.
Окраса палацу – оспіваний Пушкіним Бахчисарайський фонтан. Раніше він стояв біля усипальниці Діляри Бікеч. За легендою, це дружина хана Герая, яка рано померла. За іншою версією – подруга ханської родини. Велика верхня чаша фонтана символізує серце, сповнене гіркотою втрати.
Спустя время горе немножко забывается, утихает, разделяется. Посмотрите, и капельки капают в маленькие чаши. Но если это настоящая любовь, то ее нельзя забыть. И опять сердце переполняет горькие воспоминания, и так до конца жизни. Вот так мастер заставил плакать камень.
Ханський палац унікальний, вважає голова оргкомітету акції «Сім чудес України», бо немає іншого місця в світі, де б на власній землі кримські татари могли б представити свою святиню.
Це місце мусить максимально підтримуватися не лише там урядом Криму, а й українською державою. Тому реставраційні роботи, які час від часу то посилюються, то послаблюються, звичайно, ідеально якнайшвидше їх завершити.
Микола Томенко вважає, Бахчисарайський палац має всі шанси пройти до фіналу акції та позмагатися за титул найкращого в Україні. Олексіна Дорогань, Андрій Псьом, Факти, ай сі ті ві.